Світ технологій розвивається просто з космічною швидкістю. Але знаєте, існують машини, потужність яких, ну, вона просто виходить за межі уяви. Це не ті комп'ютери, до яких ми звикли, а справжнісінькі титани обчислень. Отже, у цьому розборі ми зануримося у світ суперкомп'ютерів, розберемося, що це взагалі за звірі і для чого вони потрібні.
От багато хто з нас думає, що їхній новенький комп'ютер – це просто вершина технологій. Але повірте, навіть найкрутіші персональні системи, вони і поруч не стояли зі справжніми гігантами. Щоб по-справжньому відчути цю різницю, давайте просто подивимось, на що здатний найшвидший з них.
Так, саме стільки операцій за одну секунду. Це виконує найшвидший суперкомп'ютер у світі. Один квінтильйон – це, щоб було зрозуміло, одиниця, а за нею вісімнадцять нулів. Це число навіть уявити собі складно. І тут виникає логічне питання. Навіщо? Ну от навіщо потрібна така шалена потужність? Ну, одразу скажу, ці машини точно не для того, щоб грати в ігри чи дивитися відосики. Ні, їхня місія – це щось значно серйозніше. Вони розв'язують найскладніші задачі, які тільки стоять перед людством, і роблять це, обробляючи просто гігантські масиви даних, причому в реальному часі.
І знаєте, що найцікавіше? Результати їхньої роботи впливають на наше з вами життя щодня. От, наприклад, точні прогнози погоди – це їхня заслуга. Допомога в розробці ліків від раку – теж вони. Моделювання складнючих процесів для створення штучного інтелекту і навіть проєктування найновіших літаків – усе це їхня робота.
Гаразд, але як взагалі порівняти цих гігантів між собою? Ну, має ж бути якась лінійка. І вона є. Існує спеціальна одиниця вимірювання, яка й дозволяє об'єктивно сказати, хто з них король швидкості.
І ця одиниця називається флопс. Це, по суті, кількість операцій з числами з плаваючою комою за секунду. Чому саме це важливо? Тому що наукові обчислення – це завжди або дуже великі, або ну дуже-дуже малі числа. На відміну від наших звичайних комп'ютерів, суперкомп'ютери якраз і працюють з такими складними даними. Тому флопс – це ідеальний спосіб виміряти їхню справжню потужність.
А тепер просто подивіться на це експоненційне зростання. Уявіть, у вісімдесят третьому році ми мали мільярди операцій на секунду, у дев'яносто шостому – вже трильйони, дві тисячі восьмий – квадрильйони. І от у дві тисячі двадцять другому ми досягли квінтильйонів. Кожен цей стрибок – це буквально нова ера для науки. А тепер давайте познайомимось із сучасними чемпіонами.
Так от, зараз ми познайомимося з тими самими машинами, які першими перетнули цей ексафлопсний рубіж, тобто стали найпотужнішими на планеті.
Зустрічайте Фронтір та Аурора. Обидва знаходяться в С Ш А. І ось лідер Фронтір видає понад одна ціла дві десятих квінтильйона операцій на секунду. Це просто неймовірно. Можна сміливо сказати, що ці машини відкривають абсолютно нову еру в обчисленнях.
Але що це означає на практиці? Ну, така божевільна потужність дозволяє вченим, так би мовити, зазирнути під капот Всесвіту у процеси, які раніше були абсолютно недоступні. Наприклад, та ж Аврора допомагає аналізувати термоядерні реактори, розробляти нові суперматеріали для сонячних батарей і навіть досліджувати загадкову темну матерію.
Гаразд, ці цифри, звісно, вражають, але вони трохи абстрактні. Щоб зробити їх більш зрозумілими, давайте порівняємо цих світових лідерів із тим, що є в нас, в Україні. Так-так, ви не помилились. В Україні теж є свій суперкомп'ютер. Звісно, він не змагається за перші місця у світових рейтингах, але для нашої науки та інженерії він виконує надзвичайно важливі завдання. Називається він «Южне Ес Це» і розташований у Дніпрі, в конструкторському бюро «Південне». І тут є цікавий факт. Проект створили за гроші від міжнародних контрактів, тобто без залучення бюджетних коштів.
А ось тут порівняння, яке, чесно кажучи, дуже наочно показує глобальний масштаб. Наш Южний Ес Це – це триста трильйонів операцій на секунду, це дуже багато. Але це в тисячі разів менше, ніж у Фронтір. Та попри це, для України це неймовірно важливий науковий інструмент. Що ж він собою являє? Южний Ес Пі Сі – це сотні серверів, які спеціально заточені під дуже складне моделювання в аеродинаміці, механіці, теплообміні. А щоб було простіше уявити його потужність, це як ніби взяти тисячу хороших персональних комп'ютерів і змусити їх працювати одночасно над одним завданням.
Але ж на цьому історія не закінчується, правда? Розвиток суперкомп'ютерів не зупиняється ні на мить. І кожне нове покоління не просто наближає нас до вирішення старих проблем, а й ставить перед нами нові, ще більш амбітні цілі. І отут ми підходимо до чогось справді вражаючого. Кажуть, що ексафлопсні суперкомп'ютери за своїми можливостями знаходяться на одному рівні з людським мозком. Просто вдумайтесь, ми порівнюємо машину з найскладнішим об'єктом у відомому нам всесвіті. Це, це дійсно змушує глибоко замислитись про те, куди ми рухаємось. Отже, ми маємо інструмент за потужністю співмірний з людським мозком. Це означає, що ми можемо братися за глобальні виклики – від лікування невиліковних хвороб до освоєння далекого космосу. І головне питання тепер звучить так. Які з цих проблем ми повинні вирішити в першу чергу? Що стане пріоритетом для цих титанів обчислень? Це питання, відповідь на яке, мабуть, визначить наше майбутнє.